Так, всім вітання. З вами, як завжди, УР3 ПКЦ. І сьогодні з його командою. Зараз покажу свою команду. Два. Дві гусіні. Вупсінь і пупсінь. Один лежить, <laughs> загоряє, а другий його соває. Коротше, скручую я щити. <clears throat> Взяв доски. Тако прикручую сюди на край і сюди на край. Мурзик, да. Помахай ручкою, Мурзик. Не знаю, на середину, скоріш за все, давати не буду. Сьогодні в мене день трохи нудний буде, так як буду скручувати тільки одні щити. Цілий день. За цілий день мені треба, коротше, покрутити щити і, ну, виставити їх. Вже начисто, вже під уровень. Вже виставити. Оце в мене буде рівень. От. От я підставив досочку. От треба буде виставити, вже я рівня кидав. Ну там практично, буквально, вже майже цей. І виставити їх начисто. Коротше, сьогодні день буде скрутки. День скрутки, буду крутити щити. І цю частину за цей угол треба буде теж виставити. Я не знаю, ну тут, в принципі, пару щитів є ще. Зараз я почну з цих. Сюди так само буду крутити їх в цю сторону і виставляти. Ну, такий, не скажу, що день нудний, але треба виставити шпильки. Я так само заготовив я чотири. От ще є. Ще тут п'ять шпильок, ще їх треба буде порізати. Ще їх треба буде позаточувати так само. Ну, в принципі, коротше, робота така монотонна. Тому що, ну, треба мати, як то кажуть, терпіння до того всього і трошки часу. А саме головне ще бажання. Щоб було ще бажання те все робити. В принципі, все. Коротше, якось так. Що, файні? Гризи, гризи, тобі якраз на зуби добре. Трохи зуби поточиш. І якраз тобі буде люкс. Гризи. Ніхто в тебе не забирає, не переживай. Я тобі ще потім дам.
Василівна каже, що булька з носа вискочить по-любому. Ну, якось так. Так. Короче. Ну, такі от у нас справи. 20 сантиметрів всередині. Верх буде шпилькою стягнутий. Ну, я ще плюс-мінус подивлюся. Низ треба буде позабивати кілочки, щоб низ не розперло. Я просто позабиваю арматуру, бо тут бетон. Ну, тут, короче, тут немає. Треба буде перфоратором позасверлювати дирки. Там десятим сверлом, по-моєму, в мене десятка арматура є. І просто позабиваю кусочки арматури всередину, вниз, щоб низ не розпирало. Ну, короче, якось так. Зараз іду далі. Стягую. Завтра, якщо сьогодні зроблю, завтра планую заливати. Отак. Хлопці допомагають. Особо з них толку нема ніякого. Один. Другий. Оці дрова, що занесли, принесли сюди, їх треба занести назад. В тачку і на місце. Давай, Котя.
І Лева.
Давай, Лева, двоє. Помагають мені. Дрова понаносили.
А тік-тік-топ-топ.
Помахай ручкою, Котя. Котя, у нас Котя, ручкою помахай. Часах 8 година, як то кажуть. І що в нас? Ну, поставив я. Завтра буду заливати, завтра приїде машина щебня, машина піску. І будемо ми заливати. 20 сантиметрів ширина. Висота там десь 65, тут десь 70 сантиметрів ця частина виходить. А і туди буде перепадік. Все, такі от у нас новини. Все, до завтра.